Що робити тим чоловікам, які знаходяться за кордоном, їх сім'ям, зі своїми документами, з паспортами, які закінчуються? Єдиний спосіб, що вам робити, коли у вас паспорт закінчився або вже закінчується, це міжнародний захист. Міжнародний захист, protezione internazionale. Я веду такі справи. Але ви подати на міжнародний захист можете лише тоді, коли ваше permesso тимчасового захисту закінчиться. Коли permesso тимчасового захисту закінчиться, і ви його не захочете продовжувати, або автоматично його не продовжать, або взагалі його відмінять, ви маєте право подати на asilo politico, це називається, ну, такого на сленгу, а взагалі protezione internazionale, міжнародний захист, здати свій паспорт, навіть прострочений, і вам дадуть permesso. А потім можна подати клопотання, що вам дали паспорт сірий, кажуть на нього. Тобто паспорт для подорожей по Європі. От.